Знімаю. Я стик буду підрізати. Можна використовувати крючок, можна використовувати прямий варіант ножа. Тобто у нас тут плінтуса не буде, тому ми ведемо опять же плечем. Коли приклеюється лінолеум, можна зазор оставляти там до 5 мм максимум. Тобто можна впритик, тому що він коли приклеєний, вже йому нічого не грозить. От до нас, бачите, теж підрізалося волною. То, що делали або ножницями, або прямим ножом. Прямим ножом я покажу на тій стороні, бува прямим ножом теж швидше. Но ми все одно делаем зазор. Крючком чим удобно, що клац і витягнув. І от тут ось. Дивимося. Клац. Тому що коли лінолеум впирається в стіни, він починає піднімати волну. І можна для красоти тут губки навести. От так. Там, де вже не буде. Все. Отут у нас не приклеєно. Сейчас будем делать двойную подрезку. Тепер пауза поставим. Да, то есть в ідеалі, ну, кому хто як робить, да? То есть я беру сюди п'яточкою ножом, просто продавлю. Ну, бажано, щоб ніж був не з пластикової підошвою, не одноразовий. Потім можна провести просто без ножа до стіночки. І потім береш, випускаєш лезвие, ставиш ножик. Отут лучше в перчатках або наматувати собі ізоленту, коли багато подрізка, то що згорають пальці з непривички. І отак от делается грубо чистова подрезка. Зазорчик 2-3 мм є, нам його достатньо, воно приклеєне. Все, бачите, воно не піднімається. Провіряємо. Бачите, тягнеться як важко. Потріскує. І все. І навіть через 3 роки клей-фіксатор так буде працювати. Сейчас будем делать двойную подрезку. Следующее видео.